Тут курточки, брючки, світерки.
У Сумах зібрали речі для мешканців п'ятикілометрової прикордонної зони. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня допомогу у вигляді одягу та взуття, продуктів харчування, іграшок і засобів гігієни приймали в приміщенні інституту СумДУ на вулиці Петропавлівська.
Іграшки привезли, одяг для діток. От, книжечки, те, що залишилось від наших, ми таке все принесли. От, наші виїхали вже, їм не потрібно, то ми принесли.
Звідки дізналися про цю акцію?
В Фейсбуці почитала і вирішили сюди приїхати, привезти все.
Дитячі речі, канцтовари для малих дітей.
А звідки почули про цю акцію?
В інстаграмі поширювали репостами. Всім потрібно допомагати, хоч якимись маленькими справами, маленькими, то треба.
Принесли дитячий одяг. Ну, там є і дорослий, але я думаю, е, е, організатори там передивляться, ну, а також, ну, допомогти людям, які там е, ну, залишилися за- зараз.
Збір організувала сумчанка Тетяна Крикун. Це не перший такий її досвід. До цього волонтерка возила речі в Великописарівську громаду.
Міжнародні організації, вони допомагають кому? Хто має якийсь офіційний статус. Тобто, чи там благо, ну, багатодітна сім'я, чи там малозабезпечені, чи внутрішньо переміщені особи. Але дуже багато людей на тій території не мають взагалі такого статусу. На жаль, ми не можемо дати діткам лише одяг. Потрібна там побутова хімія, якісь продукти харчування, смаколики, можливо, якась канцелярія, можливо, ще щось.
Значний внесок у збір допомоги, розповіла Тетяна Крикун, зробили її друзі, громадяни Німеччини, передавши дітям Сумщини солодощі, ковдри, підгузки, одяг, спортивний інвентар. двадцятого жовтня Тетяна Крикун разом з волонтером із Німеччини відвезла зібрані речі мешканцям Хотінської громади. Начальниця служби у справах дітей Хотінської селищної ради розповіла про потреби мешканців.
Це і продукти, це якась гігієна, це там носочки якісь, ну, маленькі діти памперсів, дорослі діти, люди потребують памперсів. Ну, взагалі ми раді всьому, чому нам надають, і всі, всім велике дякуємо. З Тетяною ми спілкувалися по мобільному телефону. Вона запитувала кількість діток, які проживають на нашій території. Ми з нашими старостинськими округами зібрали цю інформацію, кількість діток, які всі, це всі дітки, які проживають зараз на нашій території. Надали списки і згідно цих списків, ну, нада-, привезли гуманітарну допомогу.
За словами Тетяни Герман, більшість дітей виїхали з п'ятикілометрової зони. Нині там лишаються триста шістдесят дітей. Речі від сумчан та жителів Німеччини розподілять між мешканцями Хотіні, Кіндратівського, Біловодського і Олексіївського старостинських округів. Анна Книж, Олег Вороненко та Віталій Поденко. Суспільне новини Сумщина.